Привіт, красуні! Шановні діви, я вас вітаю на моєму каналі. Зараз будемо радувати вас чудовим розкладом на липень. Чому це психологічні поради Таро? Оскільки ви будете отримувати протягом розкладу психологічні інсайти від мене. І я буду рада, якщо ви дасте зворотній зв'язок. Як же ж проходить ваш місяць? Перша карта розкладу розкаже нам про ваш психоемоційний стан. Як ви будете почувати себе протягом місяця? До речі, дуже важливе питання, оскільки ви можете налаштуватися. І так, о, туз жезлів, подивіться, яка вона красуня. Яка вона горда, яка вона впевнена в собі. Це сексуальна карта, карта, яка говорить про чоловічу енергію. Карта говорить про вогонь, про бажання, про те, що от просто все горить, літо. Ви подивіться, наскільки в неї гордість, наскільки в неї впевненість в своїх силах. Карта нам говорить про те, що ви знаєте, як, що, де робити в своєму житті, і ви палаєте. Це нові ідеї, це справді такий стан наповненості. От на психоемоційному стані наповненість життям, радістю, енергією. Коли хочеться зранку прокидатися 5:30 і пити каву, і бігти десь на схід сонця. Дуже гарна карта, дуже гарний початок місяця. Ми зараз дивимося на відносини. Якщо ви дівчинка, яка зараз сама, король жезлов десь, він там йде. Подивіться. До речі, це може бути просто шалений роман. Ви бачите, яка карта, в нас такий нестандартний король, тобто це може бути, вони ж і підходять один одному по типажу, тобто це може бути чоловік-іноземець, який навіть належить до іншої раси. Ви познайомитеся, він у нас вогняний, це може бути стрілець, це може овен, або це може бути лев. І у вас іде саме знайомство і просто неймовірне кохання, закоханість і шикарний секс. Будете займатися, згадайте мене. <laughs> Якщо ви одружені і вже знаєте всі його тріщинки, як співала Земфіра, то будете як діти разом чимось займатися, купите один одному телефони, може підете в кіно, сходите. Карта, бачите, яка говорить, просто разом збирати інформацію, будете десь, може, їхати, аналізувати все. Тобто тут краса. Ну, ви бачите, тут з одного боку вони, кожен дивиться в своє. Тут може бути, будьте просто обережні, щоб не сидіти і не жити паралельно.
Коли люди дивляться один для одного, це одна річ. А другий, ви просто, вони розслаблені собі, ці двоє молодих людей, але кожен дивиться в своє. Якщо ви вже дуже довго одружені і кожен займається своїм життям, або вам так зручно, або можете щось змінювати. Якщо ви знаходитесь у трикутничках, королева жезлов, тут таке собі спілкування, знов жезли, щось ви прям вогонь-вогонь. Значить, <laughs> ви діва, так, це земля. А тут у нас королева жезлов, тобто жінка іншої стихії. Можливо, буде писати щось вашому чоловіку, можливо, буде шукати контакту. Тому кожен обирає своє життя. Якщо вас влаштовує, то це ваша доля. Якщо ні, тут буде у вас от спілкування, скажімо, з цією жінкою. Тепер ми з вами дивимося на роботу, як себе реалізувати, що допоможе самореалізації. Сімка кубків. Може б ви нарешті оприділилися, а то ви прям не знаєте. Подивіться, який в неї вибір. То купа морозива, і вона обрала от дві штучки. Сімка кубків говорить, що людина і вашим, і нашим, і тобі, і мені, і я взагалі не знаю, що я хочу. Для того, щоб ви могли себе реалізувати, спробуйте звузити широкий масштаб вашої душі. От коли я дивлюся, дівчатки представляють себе. Вибачте, я психолог, потім вони кажуть і сексопатолог, і ці курси, і ті. Тобто людина перераховує 25 курсів. Це дуже багато, і це трошечки ваших клієнтів лякає. Спробуйте знайти 1, 2, 3 напрямки, по якому ви працюєте. Інакше це буде важко. Тому серед цього вибору, який є, оберіть, от вона обрала 2. Скільки оберете ви, ваш вибір. Як покращити свій фінансовий стан? Карта сила. Подивіться, який він класний Льовушка у нас просто. Карта сила говорить про те, ми зараз з вами і ще другий аркан. Для того, щоб покращити фінанси, спробуйте працювати легально, може вам і не завадить. Ви тут намагаєтеся трошечки, знаєте, такі речі робити, легальні, нелегальні, але це два аркани, які говорять, що не спить наша justice, справедливість. І спробуйте, якщо ви маєте два доходи, то ведіть дві книжки. Думаю, ті, хто зрозумів, то їх правильно. Можливо, тут використовувати якісь нелегальні засоби заробітку. Оскільки сила нам говорить про те, що і продавити, і легенько, і тихенько бути розумним. Тут на інстинкті. Ну і justice, справедливість говорить, що юридичні такі аспекти. Будьте, будь ласка, обережні, як ви зараз з фінансами. І шукайте собі Розумну людину, яка буде вести вашу бухгалтерію. Тепер дивимось на ваш особистий розвиток, на духовність. О, жриця, класна карта. Слухайте, у вас який вже третій аркан. Карта говорить, слухай свою інтуїцію, а ще краще знайди собі гуру. Знайди собі жінку, якій ти довіряєш, яка стане для тебе отією мудрою совою. І вона запалить для тебе свічку. Розвиток духовності ви можете зробити під наглядом, під патронажем, назвемо це так. Жріці – це в нас практики, духовні практики. Хтось захоче з вас піти в шаманізм, хтось хоче ясновідіння, хтось таро, хтось психологія. До речі, це наша карта гінеколога, може ви вирішите вчитись на акушерку в такому плані. Карта монашки, хтось піде практики робити в куди? В монастир, тільки не йдіть в чоловічий. І от у вас іде справді сильний такий підштовх і толчок. Подивіться, хто є у вашому оточенні, можливо, ви запитаєте цю людину і скажете, поговори зі мною, от допоможи мені, куди мені далі рухатися. Інколи, коли ви не знаєте самі, то ви питаєте там GPS, КІ. От знайдіть для себе таку жрицю, таку практику, яка буде для вас штучною інтелігенцією. І ми зараз дивимося пораду від Всесвіту для вас. Паж кубків. До речі, ця карта чомусь часто випадає от зараз в цьому розкладі. Легкість. Легкість, радість життю, приємні цікавинки. І мені подобається кульбабка, яка тут летить. Ви бачите, наскільки оця дівчинка сонячна, вона просто, ну, вона насолоджуєтесь. Тому візьміть свого внутрішнього ребенка за шкірку і відправтеся з нею от в таку подорож, щоб у вас була внутрішня дитина задоволена і мала стан легкості. Це настільки допоможе вам от в цьому процесі. До речі, ваша закоханість, я дуже за вас рада, діви. Плюс оця енергія і можливість розвиватися в сфері роботи, в сфері фінансів, і оця внутрішня дитина. І буде вам велике щастя. Я вам бажаю тільки гарного місяця і буду рада чекати вас на консультації. Я вдячна вашим коментарям, і ми побачимося. Я закриваю розклад. Ми закриємо вам вашу колоду жриці для того, щоб була у вас така інтуїція, таємниця і бажання стикатися з Всесвітом і з його таємницями. Побачимося!